Привітулі, красотулі! У нас з вами сьогодні буде невеличкий такий блог. Давно ми з вами не бачилися. Хочу вас трошки надихнути та мотивувати, якщо в мене, звичайно, вийде. Декілька місяців я сама е, такий мотиватор, знаєте, не завжди, <laughs> не завжди можу себе змотивувати, щоб когось потім мотивувати. Е, перше, з чого хочу почати, я трошки шила. Весь цей час я трохи шила, але не знімала майстер-класи, тому що у мене зараз нема такої е, змоги це робити. Але покажу, що я шила весь цей час. Це дуже небагато <laughs> речей. Не думайте, що це там мільйон штанів або ще чогось, тому що ну, з малою дитиною це важкувато. А з трьома дітьми, немалими, різного віку, але все ж таки це важкувато. Так ось, перше, з чого я почала, це навела порядки у тканинах. У мене вони були, каюсь перед вами, я не зняла, що тут було за бардак. В общем, е, передмова. Значить, е, я не знаю, скільки місяців, щоб не збрехати, ми живемо вже тут, саме в цій квартирі, і я все чекаю, що ми купимо якийсь комод для моїх тканин, щоб то було все, як у мене було в Україні, все в одному місці. Я відкрила шухляду, да, комод, у мене так тканинки всі видно, нічого нема позаду, все, все на, на виду, так сказати. Тут нема в мене такої можливості. Так ми і не купили, і це зараз не перше, що потрібно, тому поки що за це немає, <laughs> немає мови. Можливо, якби я більше шила, знаєте, завжди так щось робила, робила у швейній справі, то, можливо, б я б це так, знаєш, дотиснула, дотиснула. Але не в цьому справа. Всі тканини, які я привезла, я хотіла зняти і показати ці всі тканини. Потім, думаю, це буде відео на три години, бо тканин в мене дуже-дуже багато різних. Є навіть такі тканини, що я думаю, нащо вони мені? Нащо вони мені, я з нього нічого шити не буду. Але вони лежать до кращого часу, все буде. Так, малеч, у нас сьогодні з вами блог, тому ми не чекаємо, поки вона засне. Привіт, скажи, скажи, це я. Ну йди, йди, поздоровкайся. Скажи привіт, Тулі, всім. Мама тут тканини зараз буде показувати. Покажеш з мамою тканини? Да. Да. Так, мої тканини були ось тут. Вони були ось тут у гардеробі, ось так навалені, ось також до самого верху, і, і позаду, і спереду, і навкруги, і навіть трошки висіли ось тут. Зараз цього всього немає.
А, куди я закриваю? Я склала ось тут зверху тканини, ті, які зараз мені, е, ну я не планую ними користуватись. Позаду там літні тканини, все, що літо. Попереду ось це не літо, я виклала, думаю, можливо, щось я пошью. Оце, ось це, до речі, тканина, це штучне хутро, але воно лежить на виворіт в мене. Ну, так поскладала, знаєте, це е, мала-мала частина. Знову ж таки, літні тканини там позаду, вони мені зараз не потрібні. Я так е, думаю, я так думаю, що в мене буде, знаєте, як у нас у шафах ми іноді робимо як? Е, літнє позаду складаємо, зим, зимнє таке е, для холодного сезону наперед. Оце в мене буде так з тканинами. Е, коли я почала перебирати, не заважає вам це шуршання? Коли я почала перебирати свої тканини, в мене трошки з'явилося натхнення. Знаєте, от лежить тканина, думаю, так, з цієї можна зшити те й те, й така пошити. Думаю, так, треба на замітку. Я брала ці тканини і складала на цілу велику стопку, наскладала. Думаю, коли я все це буду шити? Але, знаєте, такі ідейки вже в мене якісь були. Дай мама закриє, можна? Скрипучий, скрипучий. Так, далі показую. Далі ось дві полки у шафі. Там наші речі, тут дві полки. І попереду, і позаду теж є тканини. Е, тут багато і літніх, і там позаду теж літні. У мене більшість взагалі літніх тканин таких легеньких. Там позаду будь здоровенька. Ой, будь здоровенька. Е, ну, це органза, це мені Світлана присилала, там щось новорічне таке попереду поклала. А позаду там і мереживо є, якісь такі тканини. Якісь такі тканини, які не дуже треба мені, да? Зараз. Бери, будь-яку, бери. Бери. Дозволяю. Яку хочеш. Бери цю. Угу. Молодець, помічниця. Дякую, дякую. Тільки не треба всі, будь ласка, мама тільки поскладала. Чи ти хочеш для натхнення ще раз мамі вивалить все, <laughs> щоб мама знову поскладала все? Дякую, дякую, Маню. І дві полички. Ось тут у мене шафа така. У мене всі скрипучі двері. Чи то у мене і стулья скрипучі, двері скрипучі. Це трикотаж. Трикотаж теж в мене він багато років вже деякий. Деякий в світ тканин купувала, думала, лосинець собі зішью, так і лежить. Трикотаж, можливо, коли-небудь. Це, до речі, три кольори одної тканини. Чорний, коричневий і зелений. Ну, зелений, хакі. Так, там теж трикотажики різні, бачите. Ти колись була така водолазка, хто пам'ятає в мене. Для.
Ну, надо все тобі, надо все бачити і знати. Тут тільки м, одна стопка, там на, далі не, не влізе. Ось тут трошки ще тканин. Це в мене лежать тканини. Коли-небудь зішью піжами хлопцям. Хлопці вже виросли, вже треба Амірі шити з цієї тканини піжаму. Хай лежить, да? Ага. Ну і трошки там внизу, ну, не буду заглядати. Теж це трикотаж, все, все трикотаж. Так, тканини, з яких я планувала і трошки щось шила, ось так у мене гарненько складені, <laughs> бачите, на стулі. Зараз вам покажу, де що я шила, де що у мене якісь остатки тканини, залишки. Ну, ось так воно у мене лежить. Там в мене, в принципі, порядок. То, що я вам показувала, коли я наводила порядки, і хтось навіть написав, на що ти це робиш, завтра знову буде той же безпорядок. Ні, все добре, порядок більш-менш. Показувати не буду. Можу, в принципі, показати, ну, ми вже це проходили з вами, ми вже це бачили. Так, показую, що шила хлопцям. Дивіться, значить, в мене є такий худі. Готовий був худі. Марку ми купили, дивіться. Ой, це прям історія з цим худі, криве косе, ну ладно, то таке. Більш-менш там вирівняла я йому його, вже не стала відносити назад, вже та, я вже штани відносила схожі. Потім в нього що сталося? Він порвав оці манжети. Одна манжета була порвана повністю. Як він її так зачепив, ось так було. Чикс, не було манжети. Я повністю замінила дві манжети і низ ось тут. Повністю новий. Це в мене була така тканина, дов'яз я зробила. Потім, дивіться, мама ж не зупинилася. Я кажу, Марк, давай я тобі трошки щось зроблю, ну, по-іншому. Зараз я покажу, що тут було. Тут був, був ось такий напис. Ось так це було. Трошки кажу, давай зміну. І все, оце напис, ось така була худі. Кофта, хотіла сказати, кофта. Думаю, кажу, буде як новенька, да, щось мама зробить. Давай. Мама оце таке пришила. У мене була тканина, трикотаж. Я зробила, як так пристрочила прям сразу і вирізала, бачите, таким віконцем. Віконцем. І зробила таку нашивочку тут. Обновила, так сказати, дивіться. І ще не пристрочила, ось так ось зроблю, як декор, шнурок, знаєте, що-небудь там придумаю, так як не буду люверси ставити, бо це треба розпорювати повністю. Думаю, на що це робити, так для, для краси зроблю такий шнурочок. Марк, я пристрочу, Марк вдіне, і ви подивитесь, як виглядає тепер цей худі. Більш-менш, до речі, він відірвав ось тут теж карманчик, видно, ручки засовував, то я його по новій пристрочила. Так що такий, як новий, вийшов як новий худі. Посміхнись, синок.
Каже, як мені стоять. Так, дивіться. Отак виглядає худі зараз. Так, я ближче підійду, ось дивіться, отак будуть ці шнурочки, я зараз пришью. І ось такий трошки перекосилось. Щось трошки, а ні, все добре. Перекосилось. І ось так ось нашивка така. Ось все виглядає. Як, як новий. А ну, покрутись, ну покрутись, добре. О, <laughs> ти вже злітаєш, чуєш? Все, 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 зупинись, бо ти вже в ка-, вийшов з кадру. Ну, ось так вийшов такий худі, як новенький, гарненько. Тобі класно. Мені навіть більш подобається, ніж було е, тоді. Все, ще треба е, пропрасувати і все, і будеш носити вже. Голки там. Що я робила далі? Дівчата, можливо, ви мене виправите, але наскільки я пам'ятаю, я це зробила вперше в своєму житті. Не пам'ят... Ну, чесно, не пам'ятаю, щоб я таке робила раніше. Я зробила викрійку худі по худі. Знаєте, як зараз багато хто робить, я навіть відосики бачила в Ютубі, коли берете <clears throat> вашу футболку, прикладаєте її до паперу і робите викрійку. Чесно, зробила перше в житті і востаннє. Я дуже пошкодувала. Розповідаю чому. Вийшло так, що поки я її підігнала, зробила з неї нормальне худі, а не щось, щось таке несуразне. Я потратила, витратила більше часу, ніж би я побудувала викрійку. Чесно, від щирого серця. Але я її довела до, до ума. Тобто я взяла ось так худі, да? Мені там не подобалась тут горловина, я зробила трошки менше, там рукавчик, там щось трошки під, підлампічила, тобто то, що мені не, не подобалося, як воно сидить на малому, бо не було такого худі, який би сидів би от класно, щоб там взагалі. Що в Назара, що у Марка. Якісь корективи прийшлось вносити. Але все одно я намудохалась з цією викрійкою, але я її зберегла. Так, щоб не збрехати. Так, Марк. Оце я зробила спинку, зробила перед, ось такий капюшончик і зробила рукавчик. Ось так це виглядає. Довела до ума і зберігла. Думаю, поки він ще е, зріст не змінив, то буду користуватися, тому що я планую ще декілька їм пошити худі або якихось таких е, світшотів, тому що це діти, вони так швидко ростуть, а тканин в мене багато, якщо буде якийсь час, я їм десь щось е, пошию. Можливо, там піжама теж під, підійде така викрійка, там якісь, може, корективи внесу, але робити такого більше не буду, більш не буду. Я зробила і Марку, і зробила також і Назару. Вже так витратила, знаєте, час. Хоча я ж кажу, в кінці кінців я зрозуміла, що не треба було цього робити. Але вже все, все зробила.
Понимаєте? Це називається, у Ані закінчився папір для викрійок. Не судіть мене строго. Це пергамент для випічки. Ну, а що робити? Я знайшла тут по місцю, можна замовити онлайн, але я ще не замовила, а можна купити в магазині, але отакий темний. А я не хочу купувати, витрачати гроші на темний, бо мені для майстер-класів темний не підходить, треба білий. Взагалі мені не подобається цей стіл, я коли дивлюсь майстер-класи, знаєте, я так звикла до білого столу, такого всього яр, ну, світлого. А цей коричневий, я от думала, можливо, тканину покласти білу, але ж теж на ній же ж дуже багато не поробиш. Воно мені, знаєте, як трошки, не знаю, не подобається, <laughs> коротше кажучи. Але що маємо, то маємо. Це моя улюблена зараз фраза. Зробила. Далі, Назара там далеко. Така сама викрійка приблизно, теж по його худі взяла те, що йому подобається. І він теж, знаєте, ну зроби трошки коротший рукав, добре, ну зроби трошки коротшу, ну зроби трошки вужчу. І воно вийшло, знаєте, то треба було побудувати і не морочить голову. Так що, якщо не хочете морочити голову, побудуйте раз нормальну викрійку і буде вам щастя. Ось бачите, як на цьому столі, ну темно, темно, але ну, який є. Дивіться, в мене були ось такі трикотажики. Це мені Світлана, дякую Світлані, теж для натхнення прислала мені з Ізраїлю такі подаруночки. Я якось показувала, вона ще прислала, в Тіктоці викладала, показувала тканинки гарненькі. Оце у мене від Світлани ось така була, тут десь був метр оцієї тканини, цієї я не знаю скільки було, теж трикотаж такий тоненький. І в мене з України привезла ось такий джерсі. Колись теж давно-давно купувала, навіть штани собі шила, в мене було три метри, напевно. Але ось цей у цього джерсі у мене було десь сімдесят або вісімдесят сантиметрів. Звичайно, на худі цього б не вистачило, тому я вирішила скомбінувати. Я скомбінувала марку ось так, а Назару з цією тканиною ось так. Вийшло дуже гарно, зараз вам покажу. Ось так виглядає худі для старшого, дивіться. Тобто я за основу взяла ось цей трикотаж, такий він як під джинс, я не знаю. Він, до речі, тоненький, не дуже, не теплий такий, схожий на двонитку. І ось цю тканину, із цієї тканини комікси я зробила, теж дуже тоненька така тканина. Я зробила карман і зробила капюшон, дивіться. Повністю подвійний капюшон. Шнурок поставила чорний, в мене був, молодший замовив червоний, старший чорний. І зробила люверси. Назар зразу каже, мені не треба люверси, шнурок не треба. Потім побачив, яку, яку я марку зшила, каже, мені теж так само. То я зробила. Коли я зробила викрійку для Назара капюшона, я трошки помилилася.
І зробила його малим. Тобто це капюшон вже перероблений, дівчата, таке буває. І взагалі, чесно скажу, як чим менше шиєш, тим більше е, робиш помилок. Це я вам від щирого серця кажу. Так, ось капюшон. Він вийшов по висоті малий. Мені так було лінь перероблювати, але я це зробила. Я повністю випорола його і зробила більший, ось такий самий. Так і в мене є капюшон, думаю, треба зшити ще один худі. Раз капюшон є, так, викрійка є, то чого його ще? То зроблю я ще один, ну, але це буде для Марка, тому що, я ж кажу, він маленький, цей капюшончик. Ну, вийшов худі непоганий, так. Ну, хлопці тягають, кажуть, дуже-дуже подобається. Для молодшого джерсі, кишеня і капюшон. В принципі, такий самий, але цей мені чогось подобається більше. Може, джерсі так виглядає, можливо, колір мені подобається більше, я не знаю. Теж капюшон, бачите, люверси, шнурок Марк уже затягав, треба вже трошки порядок з ним навести. У нас Марк дуже погано носить одяг, ну нічого. Так, ось так виглядає. І знову ж нагадую, у мене є капюшончик такий, як для Марка, то я е, пошью йому ще один худі. Можливо, з цієї тканини тут трохи є, ось так. Е, з цієї тканини зшью і Марку. Ну, якось так. Оце такі у мене е, дні худі були, дні худі. Знаєте, я от кажу, капюшон є, можна зшити худі. Це, знаєте, на кшталт того, що треба зварити борща, бо в мене є буряк. А то, що треба купити капусту, картоплю, томатну пасту, то не рахується. Да? У мене є буряк, <laughs> в мене буде борщ. Це те саме. У мене є капюшон, ну він же вже готовий. <laughs> Намучилась з ним, розумієте? Тепер буде і худі, тому я візьму і е, пошию ще одне худі. І, напевно, на цьому не зупинюсь, тому що в мене багатько так ткани, тканин є такі, знаєте, шматочки невеликі. Це для вас як ідея, розумієте? Беріть декілька тканин, які там по кольору е, вам, вам подобаються, і отак можна робити, дуже-дуже гарно е, виходить. Наступне моє завдання, дівчата, мені треба пошити футболку на подарунок. Мірки зняти знову ж таки в мене немає можливості, що я зробила ще одну викрійку, яку казала, жодного разу робити не буду, ну, але зробила. Зробила по футболці, яка була у мого сина. сто п'ятдесят два, е, хлопчик, а в мене немає, в мене сто сорок шість і сто п'ятдесят вісім хлопці мої. Ну, середнє зробила, знаєте, між, ти, між тією і тією футболкою. Зробила і викрійку перед, спинка і рукавчик. У мене є ось така тканина, вже вона багато років, ну як сказати багато, роки три лежить в мене така гарненька. Це в мене буде така футболка. До речі, я зробила новенький манікюрчик. Такий вже новорічний.
А тут же прокинулась моя помічниця. Привіт, подружка. Привіт. Пройшло дві години, напевно. Ми вже й поїли, да, Аміра? І знову гуляється. Заносила десь пульт від телевізора, вимкнула його з розетки, бо не знайшла пульт. В общем, пришила я рукавчики, вже викроїла і пришила рукавчики. Футболку зараз покажу вам. У мене, знаєте, який прикол? Чоловік забрав на роботу подовжувач. І тепер у мене така ситуація. Або лампа, або швейна техніка. І таке в нас буває. То я оверлок вмикаю, потім лампу вмикаю, потім оверлок, <laughs> потім лампу. Ну, там, слава Богу, видно, коли цей лампочка у мене ж оверлоке така нормальна, гарно світить, то мені видно. Боже, не перекричать цю принцесу. Скаже, я тигриця. Скаже, я тигриця. Щас носом хлюпнешся. Аміра! Скажи, я тигриця. І так ще зроби, як тебе, як тебе хлопці навчили. Язика показує, да. Так виглядає, вже рукавчики вшиті, плечові шви зшиті. Зараз бокові шви. І, в принципі, можна обробляти горловину і рукавчики, і низ. Ну, у мене розпашивалка, то це буде дуже швидко. Навіть нитка вже, там нитка вже заправлена. Так, горловину. Чим зробити горловину? Я думала ось таким темно-синім, а Назар каже, що цей хлопчик дуже йому подобаються яскраві кольори. То, думаю, зелений буде гарненько. І він сюди так підходить вообще супер-супер. То горловину оброблю зеленим. Це кашкарсе, здається, кашкарсе. Це у мене такий теж шматочок. Це мені колись подарувала підписниця дуже давно, як я вже казала, роки три, а можливо більше, ніж три. Лежала у мене ця тканина. Я навіть хлопцям своїм шила такі футболки колись. До речі, мені підписниця тоді прислала ось цю тканину і ось цю тканину, і кашкарсе до неї. Тут уже дуже мало такий шматочок тканини. Я хлопцям своїм шила футболки тоді і з цієї тканини, і з цієї. Можливо, хтось пам'ятає, хто мене так давно вже дивиться. І я знайшла фото своїх хлопців з цієї тканини, де я їм шила футболки. З цієї шкода, але немає, а з цієї є.
Вони такі там смішні і малі. Я казала вам, що цій тканині три роки, але ні. Дівчата, це фото дві тисячі двадцятого року. Оце мої хлопці у дві тисячі двадцятому році. Я пошила їм футболку з цієї тканини. Ще десь два роки вона в мене благополучно лежала в моїй шафі, чекала кращого моменту. Тобто цій тканині десь шість років вже. Ось так, як я вам показувала на початку відео свої тканини, які лежать вже багато років. Вони ще пригодяться, знаєте, нормальненько, хай лежать. <laughs> Щось я з них обов'язково е, пошью, обов'язково. Так що футболка вже є. Напевно, напевно, я так догори дригом вам показую. Ще в мене шматочок залишився оцієї тканини, такий же невеличкий, то можна скомбінувати з однотонною тканиною, теж буде гарненька футболка.
Для вас це дуже швидко, для мене трошки-трошки довше вона шилася, ніж ви бачили. <laughs> Так, дивіться, низ обробила на розпошивалці. У мене багато хто питав за мою розпошивалку. Добра, гарна розпошивалка. У мене нема таких об'ємів, знаєте, там величезних, але для тої кількості, що я шию, я і німцям, пам'ятаєте, шила, багато шила, то все було добре, проблем не було. І рукавчики теж на розпошивалці. Горловину я е, обробила кашкарсе. Ширина тут в мене один і два сантиметри. Коефіцієнт робила нуль вісім. Дивіться, гарненько вийшло.
І
Кіперна стрічка, ось дивіться, синього кольору в мене. Не було зеленого, але вийшло навіть дуже гарненько. Ось, синенька. Кіперну стрічку обов'язково перед тим, як пришиваєте, пропрасуйте з паром гарненько, бо вона дає таку невеличку усадку, щоб у вас потім цього не було. А так все, футболка вийшла дуже-дуже, на мою думку, гарненька.
Ну що, дівчатка, хлопці, на цьому все. Наш такий коротенький блог підійшов до кінця. Кому сподобалось, ставте лайкосики і пишіть ваші коментарі. До зустрічі!